Привіт, я провізор Канг Девон з класу охорони здоров'я школи Atomy. Спекотне літо минуло і вересень приніс досить прохолодні ранки та вечори. Погода покращилася в порівнянні з літнім періодом. Це чудовий час для активностей на свіжому повітрі, але в цей час року захворювання, на які слід звернути увагу, мова йде про захворювання колінних суглобів. За статистикою, в хорошу погоду навесні та восени кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою, зростає, а вересень – це ще й місяць великого національного свята Чусок. Тому, думаючи про наших батьків, я підготував сьогодні розмову про колінні суглоби. Спочатку я розповім про симптоми остеоартриту коліна та методи профілактики, а також про поживні речовини, які допомагають підтримувати здоров'я колінних суглобів. Остеоартрит коліна – це одне з типових захворювань, яке виникає з віком. За даними, опублікованими минулого року Корейським агентством з оцінки та перевірки медичного страхування, остеоартрит коліна зайняв четверте місце серед захворювань, з якими найчастіше госпіталізуються пацієнти старше 65 років після катаракти, деменції та пневмонії. Кількість пацієнтів постійно зростає, і в 2019 році майже 3 мільйони людей отримали діагноз. У 2020 році він, здається, дещо знизився. Можливо, через вплив коронавірусу, але якщо подумати про тих, хто відчуває дискомфорт у суглобах, але не відвідує лікарню, то, напевно, їх значно більше. Багато людей вважають, що це пов'язано з віком, але вік – це лише один з факторів, а не безпосередня причина. Безпосередніми причинами є зміни в кістках або хрящах колінного суглоба, або ж інфекційні захворювання. Також, якщо ви займаєтеся фізичними вправами, які навантажують суглоби навіть у молодому віці, це може призвести до болю в суглобах, тому не слід перевантажувати себе з молодості. Коли ви старієте, важливо ще більше звертати на це увагу. Остеоартрит коліна – це загальна назва для запалення, яке виникає в області коліна. Чим старшими ми стаємо, тим більше уваги слід приділяти цьому. Остеоартрит коліна – це загальна назва для запалення, яке виникає в області коліна. Коліно – це найбільший суглоб в нашому тілі і його структура досить складна. Воно складається з сухожиль, зв'язок, синовіальної оболонки та хряща.
Тут сухожилля – це частина, яка з'єднує м'язи з кістками, а зв'язки – це частини, які з'єднують кістки між собою. Синовіальна оболонка – це частина, яка знаходиться всередині суглобової порожнини. Оточуючи суглоб, ця синовіальна оболонка виділяє синовіальну рідину, що забезпечує плавність рухів суглоба. Ви ж знаєте, що хрящ знаходиться в місці, де стикаються кістки, так. Хрящ виконує роль, запобігаючи тертю між кістками та поглинаючи удари, коли вони виникають. Таким чином, різні тканини формують колінний суглоб. І якщо хоча б одна з цих частин запалюється, це називається остеоартритом коліна. Тому спектр проблем досить широкий. Відомі нам захворювання, такі як дегенеративний артрит, ревматоїдний артрит, розлади колінного суглоба та пателарний тендиніт, також відносяться до остеоартриту коліна, оскільки причини можуть бути різними. Симптоми також варіюються. Серед них основними симптомами є біль, набряк і зменшення діапазону рухів. Якщо симптоми серйозні, потім при русі суглоба може виникати звук в залежності від причини. Місце та тип болю можуть бути різними. Якщо біль у суглобах сильний або триває більше 3 тижнів, краще звернутися до ортопеда для точного діагнозу та лікування. Методи профілактики остеоартриту коліна та догляду за колінними суглобами, коли вони починають погіршуватися, схожі. По-перше, потрібно контролювати свою вагу, адже саме вага тисне на колінні суглоби. Тож слідкуйте, щоб вага не підвищувалася занадто сильно. І за аналогічним принципом краще уникати частого підняття важких предметів. І постава також важлива. Довго сидіти на корточках або схрестивши ноги не дуже добре для колін, оскільки це створює тиск на суглоби. З іншого боку, якщо м'язи ніг сильні, вони добре підтримують суглоби. І навіть якщо колінні суглоби слабкі, симптоми проявляються менш виражено. Особливо важливим є м'яз, який називається чотириголовим м'язом стегна. Отже, важливо контролювати вагу і займатися фізичними вправами для зміцнення м'язів ніг. При цьому вибираючи ті, що не навантажують коліна, так, серед них, наприклад, їзда на велосипеді, ходьба та плавання. Серед вправ для зміцнення чотириголового м'яза стегна є проста вправа – піднімання ніг, сидячи на стільці. З іншого боку, є вправи, які навантажують коліна. Коли ви спускаєтеся сходами або стрибаєте на скакалці, є рух, схожий на біг. Коли ви стукаєте по землі, так, у цей момент удар передається на коліна, тому тим, хто піклується про здоров'я колін, краще уникати цього. Так само, коли ви піднімаєтеся вгори і спускаєтеся, навантаження на коліна може бути значним, тому використання палиць може бути корисним. Окрім контролю ваги через дієту та зміцнення м'язів ніг за допомогою фізичних вправ, можна також розглянути можливість прийому харчових добавок, які можуть допомогти підтримати здоров'я суглобів.
Є багато функціональних інгредієнтів, які можуть допомогти підтримати здоров'я суглобів. Я хочу представити вам інгредієнти MSM. Термашин. Управління з контролю за продуктами та ліками визнало, що MSM може допомогти у підтримці здоров'я суглобів та хрящів і визнало його як функціональний інгредієнт для офіційного використання. Термацин та це сировина, отримана з куркуми і є індивідуально визнаною сировиною, яка була визнана корисною для здоров'я суглобів. По-перше, якщо говорити про MSM детальніше, його офіційна хімічна назва – диметилсульфоксид. Оскільки ця назва схожа на токсичну речовину, його часто називають іншим ім'ям, яке відображає його структурні особливості – метилсульфонілметан або просто MSM. Тут середня буква С означає сірку, а до сірки приєднані два вуглеводні метану, утворюючи органічну сірку. Сірка є важливою для нашого організму, оскільки вона входить до складу клітин і білків, а також є складовою частиною хрящів у суглобах, тому вона важлива для здоров'я хрящів. Якщо сірки не вистачає, шкіра може стати грубою, волосся тонким або почати випадати, а нігті можуть ламатися. Органічна сірка не синтезується в організмі, тому її потрібно обов'язково споживати з їжею. Рекомендована добова доза, згідно з управлінням з контролю за продуктами та ліками, становить від 1500 до 2000 мг. Насправді ми отримуємо лише близько 30-40 мг сірки через оброблені продукти або харчові добавки. Отже, нам вистачає приблизно 50 разів. Насправді ми отримуємо лише близько 30-40 мг сірки через оброблені продукти або харчові добавки. Отже, нам вистачає приблизно 50 разів. Тому прийом добавок з MSM може бути корисним. Давайте детальніше розглянемо MSM. Якщо ви подивитеся на результати досліджень, то побачите, що було оцінено, наскільки сильний біль при артриті. Чим вищий бал, тим гірше, але коли ми подивилися на людей, які приймали MSM через 12 тижнів, то побачили, що їхні показники болю та фізичної функціональності значно зменшилися в порівнянні з групою плацебо, і в інших дослідженнях також. Було виявлено, що після 12 тижнів спостереження за людьми, які приймали MSM, біль зменшився, а також зменшилася жорсткість і набряк суглобів. Тому, щоб уникнути дефіциту, а також для полегшення болю в суглобах і покращення функціональності, прийом добавок з MSM буде корисним.
Термашин – це інгредієнт, який визнано окремо, тому багато людей можуть не знати про нього. Термашин – це екстракт куркуми. Коли ми говоримо про куркуму, вам, напевно, думку спадає карі, так? Він є частиною смачного карі, але з давніх часів використовувався як ліки для лікування запалень і ран, а також як барвник. Але, на жаль, в 600 кг куркуми міститься лише 0,003 кг термашину, тому просто вживаючи карі, ми не покращимо здоров'я наших суглобів. Щоб отримати достатню кількість. Для ефекту потрібно пройти 13 етапів екстракції з використанням води показовим інгредієнтом. Кумарин, щоб побачити. Функціональні ефекти, визнані управлінням з контролю за продуктами та ліками, потрібно споживати 1000 мг на день. Цей інгредієнт також зареєстрований як патент в Індії та США. Цей інгредієнт розроблений компанією Natural Remedies в Індії. На нього отримано патент. Давайте розглянемо, які ефекти має термашин. В основі результатів досліджень 120 дорослих, які мали проблеми з суглобами, були випадковим чином розділені на дві групи. Одна група щодня приймала 1000 мг термашину, а інша – плацебо. Вони заповнили анкети, де оцінювали свій біль за допомогою візуальних показників. Через 6 тижнів порівняння показало, що кількість пацієнтів, які скаржилися на біль у суглобах, зменшилася на 86,2%, а кількість людей, у яких виникали тертя в суглобах, зменшилася на 37%. Також люди, які приймали термашин протягом 6 тижнів, не мали жодних виливів у суглобах, що означає, що запалення в коліні зменшилося. А в іншому дослідженні також було виявлено, що діапазон руху в суглобах збільшився приблизно на 5 градусів. З цих результатів можна зрозуміти, що термашин корисний для здоров'я колінних суглобів. Так. Я згадував про дві речовини, які можуть допомогти підтримувати здоров'я суглобів – MSM та термашин. Дозвольте мені представити продукт, який містить обидва ці інгредієнти. Це продукт під назвою Atomy Termacin MSM. Обидва інгредієнти, про які я згадував раніше, містяться в продукті в необхідній кількості. До того ж, тут є селен, який має антиоксидантну дію, тож ви можете підтримувати здоров'я суглобів і хрящів, а також отримувати антиоксидантний ефект. Сьогодні лікарські засоби також використовуються з тією ж метою, але їх розробляють, комбінуючи інгредієнти з різними принципами. І можна сказати, що це продукт, в якому реалізовано таку ідею. В харчових добавках MSM в термі Turmashine MSM виготовлений з інгредієнтів від компанії, яка займає найбільшу частку на ринку продуктів для здоров'я суглобів у США. Тут проходить чотириетапний процес дистиляції, щоб видалити важкі метали, що забезпечує 99,8% чистоту інгредієнтів. Сам продукт отримав сертифікат харчових добавок від управління з контролю за продуктами і ліками, а також марку відповідності стандартам виробництва.
Усі основні троджем інгредієнти отримали різні сертифікати. По-перше, MSM. Це інгредієнт, який отримав рейтинг GRAS від FDA США, що означає, що він вважається загалом безпечним. Продукт також отримав визнання безпеки в системі управління безпекою харчових продуктів, включаючи марку Коша та Халаль. Крім того, використовується система відстеження походження інгредієнтів, що робить продукт більш надійним. Турмашине також є інгредієнтом, який отримав кілька сертифікатів, включаючи патент, оскільки використана сировина походить від індійської компанії Natural Remedies, яка розробила сировину під назвою Термацин. Можна вважати надійною сировиною, окрім трьох основних інгредієнтів. В продукті є ще 6 додаткових. Вівсянка, обране Time як топ-10 суперфуд, містить багато вітаміну В, вітамін В9, зменшує запалення в м'язах і суглобах, екстракт цукрової тростини, містить кальцій і фосфор, зміцнює кістки, зменшує остеопороз. Дослідження показали, що екстракт астрагала покращує клітини хряща, порошок з кореня чонг-і та екстракт усула допомагають підтримувати здоров'я суглобів, а глюкозамін сертифікований завдяки основним і додатковим інгредієнтам. Корисним для суглобів і кісток очікуються кращі результати. Порошок з кореня чонг-і та екстракт усула – це інгредієнти, які визнані як функціональні добавки, що можуть допомогти підтримувати здоров'я суглобів, а глюкозамін є сертифікованим інгредієнтом. Не тільки завдяки відмінним основним інгредієнтам, але й завдяки різноманітним додатковим інгредієнтам, які корисні для здоров'я суглобів і кісток, можна очікувати ще кращих результатів. Отже, ми розглянули MSM і Turmashine, які є корисними інгредієнтами для здоров'я колінних суглобів. І суглобів загалом. Цей продукт, в якому містяться обидва ці інгредієнти, це Етермі, Turmashine, MSM. Цей продукт, ймовірно, буде корисним не лише для людей похилого віку, а й для тих, хто займається фізичними вправами, які навантажують суглоби, або для тих, хто переживає за здоров'я своїх суглобів через збільшення ваги. Суглоби – це щось, що потрібно берегти, тому важливо дбати про них, поки вони є. Бажаю вам у цю осінь піклуватися про здоров'я суглобів і проводити час весело та здорово. Дякую.